Всім привіт! Ну і ось такі результати мого експеримента із кролячою ямою. Не буду я їх відловлювати, не буду їх зараз дуже сильно ловити. Схоже, схоже, вони вирішили, що вони тут і будуть жити. Вирили вихід, <laughs> вирили вихід за три дні із такої моєї конструкції. Тож конструкція у мене вийшла повністю нежиттєздатна. Повністю нежиттєздатна. Нічого, будемо спостерігати, що з цими кролями станеться в найближчому майбутньому. Ну що, хотів, хотів містечко кроляче, получив кроляче містечко, тільки не так швидко, як планував. Ну, що ти зробиш? Не плануй дураче, Бог переіначе, як то кажуть. Подивимося, поспостерігаємо, подивимося, що з цього вийде. Остаточно. Можливо, їх половлять собаки, коти, лисиці, яструби, сови, я не знаю, що там іще у нас, куниці. А можливо, щось і вийде. Нічого не буду їм заважати, закривати, заборонять, вони самі оберуть собі місце проживання. Так, самочка іще одна. Іще самочка одна. Ось вона. Ця не така сором'язлива. Привіт. І десь тут ще самчик. Де самчик? У мене тільки одне питання, як кролі будуть вживатися з нутріями. Тому що самчик хоче зайняти повністю нутряче містечко. Он він сидить. Так, всі три, всі три в зборі, всі три <laughs> на подвір'ї. Ось вони. Подивимося, як буде, як будуть події розвиватися.
Ось о самчик. Ну що, як не крути, як не крути. А вони нікуди не порозбігалися, їх поки ще ніхто не поїв. Ну і я буду спостерігати, якщо вам цікаво, вам показувати, як дикі кролі будуть жити, а можливо навіть розмножуватись у диких умовах. Якщо в них тут всі, все вийде. Що я, звісно, сумніваюся, але в природі все буває або абсолютно по-природньому все виходить, або абсолютно по-природньому нічого не виходить. Тож, якщо буде перший варіант, то можливо я їхніми внуками чи правнуками і заселю один із островів. Поки що, поки що можу констатувати одне, що <laughs> кролям подобається. Цікаво над цікаво. Кругом вокруг моточка дощ іде, а надо мною чорна хмара і без дощу. Ось так. Ага, і ось що саме цікаве, через декілька годин після того, як зайці, мої <laughs> зайці порозбігалися, вони вирішили, що гуляти це добре, а дома краще. Вони повернулися, <laughs> вони повернулися у, у вольєр і тепер їдять, п'ють, в ньому захочуть погуляти, погуляють. Я не буду їх закривати, закопувати, забивати. Все. Експеримент почали самі кролі. Пройшло декілька діб, погода так собі, йде дощ, усе мокре. Де кролі? Ось о кролі. Іде дощ, кролі їдять траву. Кролі вільно переміщуються у мене по дачній ділянці. Прикольно, дощ шпаре, а бджола літає. Зараз реально іде дощ. І я б не сказав, що він моросить. А такий йде дощ, а не морось. Бджола літає. Ось так хочеться меду комахам. Ну, а у мене поки немає роботи, поки іде дощ, і я не бджола, тож у мене є час обійти все господарство. Усі свої, <laughs> всі свої тачки, відра, колоди, козлів, кролів, ну і всіх, всіх, всіх. Так, треба, треба найбільших тварин своїх провідати, а то кролів внутрі провідав. Льолік, Болік, ідіть сюди. Тут ви вже ліс доїдає, доїдаєте, верби мої доїдають.
Привіт. Привіт, Льолік, привіт, Болік. Держіть. Держіть, держіть вкусняшку. Держи вкусняшку. Отак. А ти не хочеш? Тобі виноград кращий, да? Я це годую цих козлів, привіз йому їм зерна і думаю, і думаю, як мені їх відправля-, відправляти на шашлик. Я, я ніколи не забивав тварин більше, більше гуски чи качки. Кого-кого, а цих козлів точно, точно не зможу зарізати. Та й, та й не знаю, як це правильно робити. Мені ось, мене ось ошелешили. Буквально вчора сказали, що щоб зарізати козла, треба козла віддати та ще і доплатити. Ось тепер думаю, <laughs> чи шукати якогось калія на осінь для шашлика, чи може на остров до кролів. Так з них толку не буде, тому що, тому що ці козли вже не козли. Ну, вони вже не робочі, як то кажуть. Ось таке, така в мене проблема. Вигодувати вигодував, а ось прийде, прийде час через декілька місяців, і що з ним робити, хто зна. Може, в кого є які, які ідеї на цей рахунок. Ладно, а мені, щоб не привикати до цих тварин, треба час вже йти далі по своєму господарству. Прийшов я і до свого штучного степу, точніше сказати, мал-, малесенького його клаптику. Мій штучний степ поволі-поволі перероджується на штучний ліс. Ну, я, по кра-, по крайній мірі, сподіваюсь на це. Ну і в моєму степу, який мріє стати лісом, вже розпускається перша, перші квіти материнки. Хто її сюди заніс, як вона сюди прилетіла. Але факт і факт. Заквіт-, зацвітає материнка на нещодавно бувшому городі. Мало того, по-, поряд із звіробієм зацвітає шавлія мускатна. А це вже справжнє не диво. Шавлія мускатна. Це не природня рослина. Дійсно шавлія і дійсно мускатна. Вона в мене росла на подвір'ї колись років з десять тому. Та й зараз десь росте.
І я бачу, що кудись сюди вже летить бджола. Кудись сюди летить бджола. Зараз перевіримо. Зараз перевіримо, чи нормально у мене вийшов наліт на маточку. Он. Гудить, гудить бджола, гудить. Зараз побачимо все. То, що я скажу. Дощара лупи. Я не знаю, чи камера знімає. По камері видно, що дощ шпари, а бджола літає. Мабуть, все ж таки на болотах є взяточок. Все нормально вийшло. За обльотом, нальотом. Відро повне бджіл. Відро повне, повнісіньке бджоли. Бджола вентилює ляточки, щоб, щоб не було дуже жарко. Я впевнений, що бджола все робить правильно і все зробить правильно. У неї ляточки з інших сторін, з різних. Тож, можливо, <laughs> ляточок ось закритий, а тут, напевне, вже холодно. Бджола не бажає, не бажає відкривати ляточок, щоб робити настіж протяг. Ось так. Повне відро бджіл. Ну що, що скажеш? Пройде, пройде тиждень, може два, і я буду ставити, сподіваюся, відро з надставочкою. Не відро з надставочкою, а до цього відра буду робити вже надставочку. Ну а що? Я думаю, що два тижні, якщо буде гарна погода після дощів, із різнотрав'я, заплави та залишків липи, вони відбудують собі гніздо на двадцять літрів аж бігом, аж бігом. Чистеньке, біленьке. Ну і треба буде ставити верхній дашок, нічого не вдієш. Ось так. Ось такі результати. Що вони тут сидять, мабуть, не влазять у відро. Може, вже їм потрібно відро ставити. Хто зна. Поки дощ, не буду їх займати. А як наладиться погода, тоді вже й подивлюсь, що там до чого. Ось такі у мене переміни. Ось такі події у мене відбуваються на колодному точку. Кролі бігають по городу, нутрії по саду, а бджоли носять мед прямо у відра. Дякую всім за увагу та терпіння.